Вітаємо, друзі! До комплектації бінокуляру входять кріплення на голову з можливістю регулювання, кронштейн на шолом, ремінець для перенесення, карта пам'яті, ю ес бі кабель, батареї, тканина для очистки, захисний чохол та інструкція. Виготовлений з удароміцного пластику, здатного витримувати помірні випадкові удари. Прилад має пиловологозахист за стандартом ай пі п'ятдесят чотири та автостереоскопічний три де-дисплей два в одному, що дозволяє перемикання між одинарним та подвійним екраном. Повністю незалежна бінокулярна технологія з двома екранами може незалежно регулювати візуальну компенсацію лівого та правого ока. Це передовий цифровий прилад нічного бачення, що дозволяє записувати відео та фото та збереження їх на картку пам'яті. Він призначений для спостереження у темну пору доби, забезпечуючи п'ятиразове збільшення, що дозволяє бачити об'єкти на відстані до чотирьохсот метрів у повній темряві. Оснащений потужним інфрачервоним підсвічуванням з дальністю до чотирьохсот метрів та двадцятип'ятиміліметровим об'єктивом з можливістю збільшення до чотирьох разів та шестикратним оптичним зумом. Кнопки керування знаходяться зверху, за рахунок чого є легкий доступ до них під час використання. Також бінокуляр оснащений різьбовим кріпленням для установки на штатив. Пристрій живиться від вбудованого літієвого акумулятора ємністю триста міліампер на годину. Це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і потужний прилад нічного бачення з багатьма корисними функціями та високою якістю виконання.